Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, від сьогодні вже ми вітаємося християнським привітом. Слава Ісусу Христу! Тому що сьогодні Вознесіння, Христос вознісся на небо і пообіцяв учням, каже, залишайтеся на місці, поки не одягнеться силою з висоти. Він обіцяв їм Духа Святого. Сьогоднішнього дня починається декада місійності, декада – це від слова 10, і це іменно оці молитви за єдність, за дар Духа Святого, щоб ми для себе вислужили єдності, мудрости і просвітлення Духом Святим. Іменно цей час підготування, як 10 днів, 10 кроків до зіслання Святого Духа, щоб от приготувати себе належно, щоб нас зіслання Святого Духа, ми його називаємо зелені свята. Я думаю собі, чому називають зелені свята? Може, тому що це такий час, що все зелене. Але знаєте, зелень, вона тоді зелена, коли і дощ, відповідно, падає, і сонечко, відповідно, світить. І знаєте, так, не скупо, а щедро. І тому, щоб ви знали, це є зелені свята, це є такі, також для нас таке напівнення, щоб у вас все було гарно, буяло, все було добре, значить, має бути все у свій час і має бути всього достатньо. І треба себе до того готувати. І від сьогодні, від Вознесіння, ми маємо якраз оцих 10 днів підготовки до зустрічі і до прийняття, до зіслання Духа Святого.